Волонтерський штаб «Українська команда» продовжує підтримувати буковинців. Цього разу благодійники підготували продуктові набори для товариства незрячих. Більше у сюжеті.
Намагаються допомогти всім малозабезпеченим верствам населення. Волонтери волонтерського штабу «Українська команда» завітали в Чернівецьку обласну організацію УТОС.
Сьогодні ми приїхали на територію підприємства Товариства сліпих, ну, правильно називається Товариство незрячих, у місті Чернівці. Видаємо продуктові набори. Як відомо, ця категорія населення дуже потребує різного роду допомоги, тому сьогодні ми привезли їм продуктові набори.
Олеся Буряк каже, неодноразово навідувались в установу.
Періодично ми привозимо на це підприємство допомогу. Цей раз я особисто сама згадала, що дійсно у нас є така категорія населення, яка постійно потребує, яка соціально вразлива, яка, скажімо, соціально незахищена, і вони періодично раді отримувати такого роду допомогу. Тому ми приїхали і, ну, скоординувалися, звісно, зізвонилися з, з керівником підприємства і привезли сьогодні.
Зараз волонтери штабу знову зібрали продуктові кошики для незрячих.
Продуктові набори наразі містять гречку, консервовану квасолю, консервовану кукурудзу, кондитерські вироби. Для діток ми привезли фруктові пюрешки.
Працівники підприємства розповідають, раді будь-якій допомозі від благодійників.
В теперішній час такий скрутний. Дякую, що ви нам допомагаєте. І не забувайте за нас, бо зараз важко всім. Війна, біда.
Тяжко людям, я знаю, підтримка є трошечки.
Тяжкий час, просто все подорожало. Ну, суттєво. Допомагаємо. Допустимо, якщо дали якісь, ну, продукти чи засоби гігієни, ми можемо щось купити друге на лікування, на комунальні послуги, ну, потратити щось гроші на щось інше. Виживаємо, зараз такий час просто. Дуже дякуємо, що нам допомогли.
За словами Олесі Буряк, у волонтерському штабі знову готують продуктові набори, аби передати їх в інші громади області. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.